Свій пензлик з якогось набору, я не пам'ятаю, з Китаю. Тут можна було профарбувати ось цей кінчик дуже добре. Ось так ви набираєте, і воно як фарбує, як тінь таку. Так, я приперла <laughs> фонарик, щоб ви побачили. Просто я це ось це не раджу, це просто викинуті гроші. Це, а може на мені так зро... це воно спрацювало, у мене нормальна шкіра склонна до сухості. Я... Усім привіт! Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. І сьогодні у нас буде е, відео з знахідками і розчаруваннями з Єви. Якщо вам взагалі подобається такий формат відео, наливайте чайок, кавочку і поїхали! Е, взагалі, е, в мене назбиралось вже продуктів на дуже багато відео. Можна було би придумати, скомбінувати, але якось в мене не вистачає на все це часу взагалі. І е, я якось теж трошечки заспокоїлась, але тут е, приходить до мене <laughs> у відео коментар е, Ірина Д. Написала мені і знов е, такі файні слова. Дякую вам. І знов я вже захотіла знімати. Так, за цей час я накупила з Єви взагалі багато продуктів. Щось заказувала, щось на знижках, щось там в них знижки пруть і пруть, щось просто заходила в Єву, дивилась і е, знаходила, виявлялось, що там знижки. І почнемо ми з вами, напевне, з тяжкої артилерії. Це моє розочарування мега number one. Взагалі, вони так розповідають про цю маску колаген від, е, хто ти, Medipeel. І взагалі від Medipeel класні продукти. Побачила я її у Діани Суворової, і так вона мені... Хоча десь всередині в мозгах я розуміла, що тобі може дати твоїй шкірі маска плівка. Нічого взагалі маски плівки для мене доброго не дають. Але якось так розповідали, Тік-Ток весь тріщав, в мене взагалі немає Тік-Току. Поставте лайкосики, в кого також немає Тік-Току. То просто я дивлюся дівчаток, які дивляться Тік-Ток <laughs> на Ютубі. І е, так вони розповідали про цю маску, так показували, що просто шкіра блищить і все. В мене такого немає. Ні, оце тут, як вони пишуть, триста якийсь А-колаген, pore lifting, pore tightening, щось таке. Red Lacto Колаген Wrapping Mask. Мені не сподобалось. Взагалі, зайдіть, подивіться, <laughs> скільки вона коштує, я тут не буду казати, бо мій чоловік дивиться це відео. <laughs> Я шуткую. <clears throat> Це мій взагалі був подарунок на восьме березня. І дуже-дуже велике розчарування. Я не знаю, кому тепер її віддати, бо мені вона не зайшла. А не зайшла вона мені, може, і потім. Тому що я до цього купила ось таку велику маску, не маску, а сироватку від Farmstay, Aloe All in One, ампульна сироватка. У них там є взагалі багато. І ось така з алої, якась голубенька, це теж, напевне, колагенова. Ну, коротше, там дуже багато. І вони взагалі в Єві стоять по п'ятсот з чимось, а на акції я її е, урвала за сто сімдесят дев'ять. Це велика банка, двісті п'ятдесят мілілітрів, я вже нею користуюсь, напевне, більше місяцю. І в мене десь отак. Ну, тобто, більше, ніж на півроку вистачить. І я її не шкодую. І на обличчя, і на шию, і на декольте, всюди мажу. Ось від неї такий ефект, як вони показують у тіктоці від е, цієї маски. Ось шкіра напитана, зволожена, блистюча. Любий тональний і чи бі бі крем, який ти нашаровуєш, теж буде трошечки віддавати таким, ем, таким як відблиском здорової шкіри. Ось це. Ось це я раджу, це лайк, рекоменд. Більше місяця я вже користуюсь, чи місяць там з чимось, може, я там не засікала. Клас. Так, ще що у нас тут? Я... Ну, ось цей кушон від Міша, я вже його давненько купувала, але так е, в мене вийшло, що я багато замовляла тональних е, основ, і він мені зараз по кольору не підходить. Він дуже такий е, трошечки помаранчевий, не трошечки, а дуже. Навіть на шкірі руці, руки видно, що він помаранчевий, але перекриття в нього непогане, я його беру е, до стоматолога. Вона якось мені тут все стирає, вс-, е, увесь тональний крем я беру до стоматолога, щоб замазати після нього. Теж непоганий, але якщо багато нашаровуєш, він як такими полосками, як смужками, плямами лягає. Не знаю, чи я його поклала вам показати. Коротше, забігла я в Єву, і там ось такі нові е, від Glambee рум'янки. Теж, до речі, напевно, я у когось на Ютубі їх побачила. Їх взагалі два кольори. Почіпала я їх, вони такий один нюд, другий рожевий, якось так. І ось такий тут зверху відчиняється це. Тут у нас спонжик одразу з собою. Ці спонжики одразу потирили в Єві в перший день в тестерах.
І далі відкриваємо, і ось тут рум'яна. Дуже непогані рум'яна, колір прикольний, такий світло-рожевий. Дуже мені подобається, я користуюсь, але я ним користуюсь пензликом. Зараз я трошки нашарую. Пен, і такі вони як зашліфовуються у шкіру пензликом. Зараз сьогодні вони на мені. Я і на очі, і ось тут контурування роблю все. Намагалась я щось е, купити собі той бронзер від Catrice, який всі хвалять, але щось я зрозуміла, що бронзер — це взагалі не моя історія. Не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим ви користуєтесь, рум'янами чи бронзером. Так, далі. Е, купила я тестер. Е, вирішила я просто змінити якісь шампуні, щось в мене пішла перхоть, і вона, е, нічим я не могла взагалі її прибрати. І сульсена, і шампуні, що я тільки не купувала, ввалила в цього дофіга грошей і вирішила змінити, і побачила ось такий безсульфатний шампунь на Єві теж. Взяла пробник, скористувалася ним, і дуже він мені так сподобався, його мені вистачило пробничка того, він коштував сімнадцять гривнів на два рази. Волосся таке, він безсульфатний, я просто не знала взагалі, що це за дія безсульфатного шампуню. Волосся таке м'яке, розсипчасте, без всяких масок, бальзамів. Ми ж працюємо на будівництві, і ось це все пил, шпатлівка, все це летить на голову. Я взагалі шапку намагаюся одягати. Але ось тут в мене ось в цих волосиках завжди оце все напутано таке, як вони як залаковані. Дуже сподобався мені цей шампунь. З цієї бутилки я ще не мила, але пробник дуже мені сподобався і буду сподіватися, що цей шампунь теж буде такий же. Потім вам розповім, як і пробник, бо я не знаю, роблять вони таке, що в пробник одне наливають, а в банку інше. <laughs> Не знаю, напишіть в коментарях, стикались ви з таким чи ні. Так, що тут у нас лишилось? Взагалі, я вам колись показувала, що я покупляла з Джуму, напевно, накладні вії. І в мене щось, <laughs> перший раз щось в мене вийшло приліпити їх, але я їх ліпила зверху. А в другий раз я почала їх ліпити знизу, як мені розповідали, в мене нічого взагалі не вийшло, воно все відвалюється. А потім я подивилась відео однієї жіночки, і вона там, типу, написала, спочатку треба помити, ніякого крему, треба помити, потім намазати бонд, потім цей, потім... Коротше, вона так все добре пояснила, але в мене не було такого пінцету, щоб Ось так його прироблювати. В мене просто звичайні пінцети, а в них тоненький кінчик. І я на Eva точка ю а теж замовила ось такий. сто двадцять п'ять гривень він коштував, чисто, щоб ось ці вії ліпити. І ще <laughs> магнітні вії в мене десь там десь е, лежать. Не знаю, до речі, він магнітний цей <laughs> пінцет. Я не змогла їх собі приліпити. Теж вони просто лежать. Бо треба ось таку штучку і підносити, і зачіпати. Не знаю, як вони це все собі ліплять. Я так їх не одного разочку не приліпила, тому буду, може, ще й пробувати цим пінцетом. Не знаю, що вийде взагалі, <laughs> потім вам розповім. Так, далі. Забігла ще в Єву і е, були, е, просто, я не знаю, якось рандомно підбігла до стійки і бачу якісь такі красиві кольори, виглядає прямо люкс-люкс. Патрісія Лідо. Бачите, боже, яке пакування, просто в вогнях. Ви бачите, бачите мене, <laughs> себе. Ось, о, боже, якось там м, ця колекція називається, колекція, а, Градієнт. І почала я користуватися цією штучкою. Це штучка для брів. Це кушин для брів. Ось така тут фуфнятина усередині. Ось такий пензлик, зараз я вам показую. Користуюсь я цим тиждень і думаю, зараз я вам розповім. Так, ось так він розкладається. Дуже зручно брати з собою, але він такий товстенький, я ним ніколи не фарбую. І ось ця чик-чик, що прочісувати. Зараз він в мене на бровах. Е, користувалась я тиждень, вже думала на тому тижні знімати вам відео. Коли виходить відео е, зі Стефі, не знаю, дивитесь ви чи ні, напишіть, до речі, в коментарях. Е, Стефі, і вона там показує ось цю колекцію Градієнт, але вона там напряму якось замовляла у Патрісії Лідон, не через Єву, напевно. Ось, і вона показує, і я ж там помацала у Єві ті всі кольори, а вона не мацала. І подумала, що перший колір – це самий найсві... найсвітліший. А в них навпаки, перший колір, він був найтемніший. А, а ні, вона другий взяла. Це, напевне, світліший чи перший. А що ж так? Коротше, я там намацала, що другий темніший, такий темний вже на чорненьких дівчаток. А даже от на мене я от взагалі контрастна темна, але мені підійшов тут нуль перший. Зараз я вам покажу, просто я їх всі помацала там. Тільки два бачила, до речі. Там ще була якась палетка для контурування, якісь тіні, але я щось їх не роздивлялась, бо мені це сподобалось. Коштував він на знижках двісті гривнів, сто дев'яносто дев'ять.
Це ось такий кушон. Формат як для обличчя, так вже і для брів придумали. Я вже, до речі, я чекаю, коли буде вже кушон рум'яна. Це офігенна вкусня. Так? <laughs> А ну напишіть в коментарях, згодні ви зі мною чи ні. І ось ви е, зараз так повернулась. В мене е, є свій пензлик з якогось набору, я не пам'ятаю, з Китаю. Тут і він такий дуже-дуже, як вам показати, тоненький в мене він тоненький, щоб можна було профарбувати ось цей кінчик дуже добре. Він так фарбує, дає, так, дає таке... Коротше, я у цьому, на тому тижні дуже класно нафарбувала брови, що вони в мене тримаються до сих пір, вже тиждень. В мене такого взагалі давно не було. Не знаю, як в мене так вийшло, і тримала так же, і змішувала все одне те й саме, а профарбувала дуже-дуже класно, що я їх не фарбувала весь тиждень. І е, виходить, ось так ви набираєте, і воно як фарбує, як тінь, таку тінь. Профарбовує зараз. Ось, о, це я. Яскраво так виходить, ви можете яскраво, а можете трошечки, бачите, як розтягнути його і зробити таку тінь. Я там помацала, ось я вам зараз намацала, і розтушувала це просто все на руці. Бачите, яку е, можна просто тінь дати на бровки. Можеш профарбувати так яскраво, а можна розтушувати. Мені оце подобається розтушувати. І виходить прикольно, просто класна брівка. Так, чик-чик, подтушував і все, і в тебе вже все готове. Клас, мені подобається. Я просто нафарбувала на руці два ці кольори, темніший і цей, і походила до самого вечора, і я мила руки, і він лишився. Не знаю, як це так виходить. Но на бровах, коли я вмиваюсь, він змивається, бо я ж маслом вмиваюся тим гідрофільним. Я вам показувала від сода. Коротше, класний продукт. Дуже мені сподобався. Хто там шукає щось для брівок, щось новеньке. Бо ви вже, напевно, пам'ятаєте мою бровну ту цю епопею. Ну, прикольний, не знаю, скільки він там буде триматися, поки не засохне. Нашаровується не дуже. Якщо ви вже щось мазанули, треба його е, розподілити і трошки почекати, щоб він е, застигнув. Бо якщо треба, починаєте нашаровувати, то він увесь здвигається взагалі, зрушується з місця. А так він такий, як теж гелєва така текстура. Можна товще, можна тоньше, можна розтушувати це все. Ну, коротше, класно, мені подобається. Дуже я в захваті. І е, той, дуже я е, розчарувалась, що Стефі перша показала цей продукт, але я виправлю її помилку з приводу, що нуль перший треба було брати, а не нуль другий. нуль другий темніший, перший світліший.
Так, далі. Ще одне розчарування. Я не знаю. Зараз я вам покажу. Хто бачив цей продукт, вже теж показують на Ютубі його. Ось. Essence Magic Filter. Не знаю, я казали, що в нього смердючий запах. Запах не так, щоб дуже смердючий, мож потерпіти, він потім проходить. Але в мене шкіра нормально склонна до сухості. І я бачила кожну пору на своєму обличчі, і я його відчувала першу, напевне, півгодини. Я прямо його відчувала, я його бачила на обличчі. Мені не сподобалось. Зараз ми знайдемо тут місце живе, щоб показати вам, просто нашарувати. І зараз я для зрівняння візьму ще дві текстури наподобі з таким же самим е, фінішем. One second. Так, поїхали. Цей Essence, щоб ви бачили, що я його. Він м, багато виходить. Ми зараз його підтушуємо. Зараз три смужечки зробимо. Ось він такий темний. А, до речі, я вам не сказала про колір. Колір цей я взяла середній, тобто є темніший, а є світліший. От треба було брати світліший. Не знаю, взагалі, як по текстурі, він, напевне, ну, такий же самий. Тобто я його терпіти не зможу на своїй шкірі. І зараз він мені затемний. Так, поїхали. Дивіться, як масло з якимось пігментом. Бачите? Фу. А пахне так, напевне, як фарба водоемульсіонка. Тобто, <laughs> напевне, навіть фарба емульсі... водоемульсіонка така пахне таки трохи сметанкою кисловатою. Це, напевне, гірше пахне. Ну, щось з фарбою, коротше. Дивіться, воно не розтушовується. Я возюкаю по ньому, возюкаю, ось так тільки треба в сторону. Ось о. Ось так ні. Треба його на шкіру розтушовувати. Так, бачите, типу казали, такий glow-ефект, такий glow-ефект. До речі, цей glow-ефект тримається десь годину, може півтори, а потім пропадає. І якщо ви так щільно його лишите, воно липке, його, по-перше, я не знаю, треба фіксувати чи ні, він не розтушувався до кінця взагалі. Фу. Коротше, <laughs> зараз ми його трошки приберемо. Так, він не розтушувався до кінця, вся оця липка текстура, може вона потім всмокчиться в шкіру, вона так дуже добре тут виглядає, але вона кожну пору підкреслює. І зараз ми зрівнюємо з вами ось, Евелін, колись я купляла теж, я не пам'ятаю за скільки. Це у нас буде Face and Body Liquid Highlighter. Він у мене трошки якийсь овальний.
Я його теж багато нанесла для зрівняння. Так. Це взагалі таке сяйво клас. Але я його на обличчя не дуже е, раджу. Хоча можна, він... Ось він, боже, як він просто пахне восхитительно. Чудово. Якимось персиком, якимось е, духами, але добре пахне. Так, трішечки я його прибрала. Ось, о, бачите, таке ж майже саме, просто його трошки треба більше розташувати. Зараз я розташовую. Так. О! Ось оцей Essence. Більш такий темний ефект. Ось оцей Евелін. Теж такий же ефект. Але цей Евелін десь, те, теж десь через годинку-дві він пропадає зі шкіри, його не видно. Не знаю, як на тілі, буду користуватись, коли на пляж поїду. Але е, не той, для фотосесії якоїсь. Але на обличчі він пропадає. Я його, правда, не той, фарбувала не сам один продукт, а я його змішувала з тональною основою, він там в ній пропадає, не бачно його. І ось цей мій улюблений тональний крем від ел сі еф ес пі еф тридцять, другий тон. Ось такий, запам'ятайте, якщо любите сяючу шкіру. Ось це сяєння. Але він зараз мені трошки затемний. Другий колір. Я купляла і перший, і третій, він як там, як один колір, як з одної банки. Ну, зараз він видно, що він набагато темніший. Зараз я його розтушую трошечки. Ви подивитесь теж на це сяєво. Ось сьо. Так. Так, щоб ви побачили сяєво. Ви його не бачите. Зараз я принесу фонарик. Бо в нас там таке сонечко, таке сонечко, може вже потепліше. Так, ось ви бачите Essence, ось цей, ось цей, як його, Евелін Варіте. І ось це, бачите, набагато темніший, але вам не видно його сяйво, бо в нього таке натуральне сяйво, таке як здорової шкіри. Ось такого немає глоу-ефекту. Так, зараз я принесу фонарик. Так, я приперла <laughs> фонарик, щоб ви побачили. Просто я цей тон колись фарбувала на фотосесію осінню, мені дітки робили. І прямо ось сонечко, сонечко на мене попало, і прямо відблиск такий пішов по всьому обличчю. Тобто я знаю, що воно дуже файно дає відблиск. І я вам ось направляю фонарик, бачите, який відблиск тут є, тут взагалі вау-ефект, ну і тут теж є відблиск.
Тут, напевне, менше всього. Може, я якось вам не ту текстуру взяла для зрівняння. Коротше, ви зрозуміли, що якщо е, хочете сяєння, я не знаю, це, ну, може для дівчат з сухою шкірою, я взагалі ось це не раджу, це просто викинуті гроші. Е, я її купувала за двісті, потім вона показувала мені щось знижку сто сорок три. Це ж і з кольором е, взагалі не вгадаєш з першого разу, а в магазині вони не стоять, я не бачила на стендах ось це. Там якісь щось таке замусолене стоїть, щось таке обдерте, не знаю, я там так подивилась на ці стенди Essence та Catrice, мені не сподобалось. Ось по тому, по Eva крапка ю а краще замовляти. Не знаю, я не раджу. Коротше, не раджу я. Ось це, а може на мені так зро... це воно спрацювало, в мене нормальна шкіра склонна до сухості. Я не бачу того відблиску, там то, що не показує вау-ефект. Але вау-ефект я бачу від цієї сироватки, ось від цієї. Ось це я раджу. Ось це. Е, і ось це класне. А ось це і ось це, це моє взагалі розчарування. Не буду більше такого замовляти і купляти. Е, тим паче таку дорогущу цю маску, яка, ну, не працює. Не знаю, я б краще поміняла, віддала б вже за півціни комусь цю фігню, щоб він користувався. Я два рази покористувалась, думаю, може якась дурна, може в мене щось незрозуміле там вийшло. Ні, не дурна, не виходить в мене. Такі вау-ефекти, як вони там показують. Так, у мене все. Усім гарного часу доби, всім тихого, мирного неба, Україні перемоги, хоча б у двадцять п'ятому році. А ви пишіть, будь ласка, коментарі, до речі, що з цього, що з цим, з цього, з цим, з цього, <laughs> що, чим <laughs> з цього ви користувалися і що взагалі ви е, про ці продукти думаєте. І теж, ось це, до речі, раджу, дуже раджу, клас. Може подивитися, ще буде ту всю, всю серію, не знаю. Все, всіх цілую, всім гарного дня і всім па-па! Чмав! Забула ще показати ось таку туш теж я купляла в Єві, не пам'ятаю, сто двадцять, напевно, гривнів. Це від Glambee, і вона коричнева. Дуже мені подобається.
Прикольна туш. Профарбовує і не дуже так, щоб видно, але видно, що е, війки є. Не фарбувала зараз. Я вам, якщо чесно скажу, в мене це три, другий вихідний, а буде три. І я е, просто кайфувала, що можу нафарбувати, але не фарбувала взагалі, ні. І, бо, а там на е, працю, ми там працюємо у пилюки, у ця шпаклівка, все перетирається, це все пил, всюди летить. І на роботу не фарбую, але хочу. <laughs> Хочу фарбувати. Хочу таку роботу, щоб можна було фарбувати. Ось, е, хоча б вії. Ну все, па-па. Чмав.
Style.